За часів козацької доби в кожного козака в хаті на стіні висіли шаблюки і пістолі, мушкети. Вони висіли не для красоти, вони висіли для того, що якщо буде напад, козак забігав до хати, вихоплював зброю, озбронявся. Займатися самообороною без зброї, скорочене самбо, добре в мирний період. В наш час, коли агресор стоїть уже не біля воріт нашого дому, а зайшов в наш дім, заполонив сіни і дивиться, як захватити весь наш дім. Ми, патріоти, вирішили об'єднатися в громадське об'єднання захисту громадського порядку та кордонів Галицька козацька Січ. Ми ставимо перед собою такі задачі. Перше. Об'єднатися всім патріотам, які готові зі зброєю в руках захищати свою батьківщину від кровавого агресора. Друге. Озброїтись автоматичною зброєю. Третє. Розробити план детальних дій на випадок агресії. Четверте. Відробляння практичних навиків зі зброєю в руках. Потрібно тримати порох в порохівницях сухим. Слава Україні!
Героям слава!